Вітаю, друзі! Вчора президент України Володимир Зеленський нарешті розсекретив свій план перемоги над Росією, представивши його в українському парламенті для народних депутатів України і, звичайно, для українського народу. План перемоги Зеленського, як з'ясувалося, складається з 8 пунктів, 5 відкритих публічних пунктів і 3 секретних таємних пунктів. Оцінки плану перемоги Володимира Зеленського над Російською Федерацією коливаються від вкрай негативних, вкрай критичних до вкрай позитивних. І істина, як і належить, навіть близько не знаходиться посередині. Вона навіть не знаходиться паралельно лінії, яка з'єднує дві точки або два крайніх полюси. Істина знаходиться геть в іншій площині, дуже далеко, і ця площина і близько навіть не паралельна лінії, яка з'єднує два крайніх полюси. Ну, якщо відійти вже від образності і від метафор, то я перейду до своєї оцінки і своєї точки зору щодо вчорашнього плану перемоги, який Зеленський оприлюднив перед народними депутатами України. Звичайно, я не належу до прихильників Зеленського і не можу позитивно ставитися до плану перемоги Володимира Олександровича. Але я також і не належу до таких крайніх критиків плану Зеленського, тому що в тій системі координат, куди загнав себе Зеленський і нас з вами разом, і всю Україну, план має право і на життя, і має право бути оприлюдненим. І оцінка плану Зеленського залежить від того, як ми в комплексі і цілісно бачимо президента України Володимира Зеленського. І ця комплексність, вона є визначальною. Якщо ми згадаємо раннього Зеленського, який він був 2018-2019 року, коли там 20 травня він присягнув на вірність українському народові, то план Зеленського є досить пристойним. І Зеленський значно виріс. Виріс до десь такого 5-6-річного хлопчика. Це вік. Я б трошки образності додам і метафор, так буде цікавіше.
І більш влучно і точно, і коротко, <laughs> найголовніше, можна коротко все передати. Отже, Зеленський зараз десь перебуває у віці 5-6-річного хлопчика. Це той вік, коли дитина сумнівається або навіть припиняє вірити в Діда Мороза. І Зеленський, він уже не вірить в Діда Мороза. Більше того, для нього стало ясним, що Дід Мороз – це кремлівський московський агент. І Дід Мороз, в якого він вірив колись, це Путін. І Дід Мороз – ворог України. І Зеленський більше не вірить Діду Морозу. Він, окрім того, що не вірить Діду Морозу, він також зрозумів, що Дід Мороз – це ворог, і від нього треба дистанціюватися. Але є інша проблема. Проблема полягає в тому, що Зеленський почав вірити в Санта-Клауса. І він вважає, що Санта-Клаусу потрібно сподобатися. Що залишилося ще дитячого від віри в Діда Мороза? Це віра в утренніки. В утренніки є такий спеціальний інститут для маленьких хлопчиків, який призначений для того, щоб сподобатися дорослим дядям. Він до сих пір себе вважає, він думає, звичайно, і представляє себе як дорослим таким мужем, політиком, але все одно всередині підсвідомо він себе відчуває глибоко дитиною, хлопчиком, який готувався до утренніка. І на цьому утренніку він повинен поставити стільчик і розказати віршик. От трибуна Верховної Ради – це такий собі стільчик і такий утреннік, на якому Зеленський розказав план перемоги, аналог віршика новорічного, для того, щоб сподобатися Санта-Клаусу. Не Діду Морозу, а Санта-Клаусу. І трагедія полягає в тому, що цей процес передбачає двох неповноцінних суб'єктів. Маленького хлопчика 5-6-річного і старого Санта-Клауса, маразматика. Не треба думати, що я натякаю на Байдена. Я в тому числі маю на увазі Шольца і навіть Макрона, взагалі колективну Європу. І Зеленський, відчуваючи ось цю потребу сподобатися старим маразматикам, він склав такий віршик новорічний у вигляді плану перемоги з 5 пунктів, і там ще є таємні пунктики. І сподівається, що цей план перемоги, ось цей віршик сподобається колективному старому маразматику Санта-Клаусу, і він отримує подаруночки. Тільки не цукерочки, а кілька ракет, кілька пускових установок, систем ППО, снарядів, гаубиць, танків, F-16 і так далі.
І треба сказати, що цей план перемоги зачепив старих маразматиків, і вони дадуть один танк, один літак і так далі. В ситуації, в яку себе загнав Володимир Зеленський, ну, напевно, це найкращий вихід. Найкращий вихід, тому що інакше він би нічого не отримав. Але все питання в тому, чи потрібно себе, ну, було позиціонувати маленьким хлопчиком, який вірить в дива, в Дідів Морозів, а потім в Санта-Клаусів. Можна так поставити питання, але справа в тому, що не можна вимагати від Зеленського іншого. І ми заручники цієї ситуації, змушені терпіти його це визрівання і дорослішання. І до дорослішання все дуже далеко, тому що перший етап дорослішання – це цих 6 років, коли хлопчик сумнівається в існуванні Діда Мороза і розуміє, що Дід Мороз, ну, якби він кремлівський. Але остаточне прозріння від Діда Мороза настає вже в більш зрілому віці, десь так в років 25, а можливо в 30, і Зеленському ще дуже далеко. В чому прозріння 30-річної от людини? В тому, що вона вже чітко розуміє, що Дід Мороз ніякий не дід. Це молодий такий хтивий цей самий якийсь чиновник радянський, який собі взяв в напарницю Снігуроньку, яка є, звичайно, там російською хвойдою. І це прозріння, воно настає десь в 30 років. І Зеленський поки що далекий до того, я вже перевожу паралелі на Санта-Клауса, що Санта-Клаус, якого він повірив, це вже старий маразматик, який вижив з розуму, і старий такий збочинець, якийсь представник напів-ЛГБТ-спільноти, ну ще там чогось. І він дуже по-своєму все бачить, і по-своєму живе, і він, доживаючи свій вік, оцей старий маразматик Санта-Клаус, колективний західний Санта-Клаус, намагається доотримати максимум задоволення. Він ще не задовольнився за своє життя. І він ще хоче себе чимось потішити, попестити, поніжити. Йому війна зовсім не потрібна. Але оскільки Зеленський розказав гарний віршик у вигляді плану перемоги, то він дасть, звичайно, йому кілька брязкалець військових і цяцьок. І я дуже сумніваюся, що цими цяцьками щось можна буде зробити. От, але кілька слів на, ну, захист Володимира Зеленського. Другий і третій пункти – це військові пункти. І Зеленський розуміє, що потрібно уникати таких слів, як ескалація, війна, і він пропонує таку оборонну доктрину. Але в рамках оборони Зеленський передбачає ведення реальних бойових дій.
Виграти війну насправді можна і обороною. І Зеленський, ну, прозрів і багато чого зрозумів. І все ж таки він готовий оборонятися по-військовому і по-дорослому. І насправді готовий наносити удари тільки як дитина, а він хоче, щоб дорослі дяді його прикрили, взяли на себе відповідальність. Я не дуже вірю в його розквіт ВПК, це все одно, що як в мільйон дронів, а перед цим мільйон дерев і ще там чогось. Цього всього, звичайно, не буде, тому що це все вже можна було б зробити. Але Зеленський спілкується мовою оцих старих маразматиків, оцього колективного Санта-Клаусу, уникає дратівливої для них риторики, дратівливих слів і намагається просунути потрібні речі. Щось вдасться, звичайно, просунути. Чи вирішить це проблему? Та не вирішить ніяк. Тобто тут сміятися я би не став, <laughs> хвалити тим більше немає що. Нам потрібно розуміти, що необхідно шукати зовсім інших. Треба відходити від Санта-Клаусів. Треба шукати здорові сили в Європі і в Сполучених Штатах Америки, користуючись американськими виборами. Зараз період, коли потрібно складати насправді аналог плану перемоги, але це не зовсім аналог плану перемоги. Мова швидше йде про дорослу розмову з розумними і зрілими людьми, які, безперечно, є в західній цивілізації. Але Зеленський тільки не здатний ні знайти таких людей і не має що їм сказати. Тому що справа в тому, що необхідно якби серйозно поговорити з приводу там багатьох філософських доктрин, які є хибними, і вони не просто там застаріли морально там, чи ще якось. Вони першопочатково були нездалими, неспроможними. І оця боязнь ескалації, постійна заточеність на комунікацію, діалог, намагання заговорити проблему, множинність істини, ненасильницький спротив – все це дурнота, яка повинна бути знесена. І в оточенні Зеленського, як правильно написав Олександр Кочетков, проводячи паралелі з Ілоном Маском, повинні бути от люди, от інженери. Маск, кажуть, не інженер там, чи поганий інженер. Але він відрізняється від Зеленського тим, що навколо себе він зібрав потрібних людей, які створюють продукт, ракети, які там запускають в космос. А Зеленський, він представник цієї цивілізації ідіш, який може побудувати виключно частну лавочку і навколо себе оточити людей, які йому говорять приємні речі. Він не може навколо себе зібрати фахівців, яких зібрав там Ілон Маск. У цьому наша трагедія, ця проблема. І виходу я не бачу, окрім як через якісь стихійні процеси, які, очевидно, відбудуться. Хочу закінчити дописом, дуже цікавим дописом Сергія Дацюка.
Сергій Дацюк написав коротенький пост, коротенький допис, як його вкрай негативна реакція на план перемоги Зеленського. Тобто Сергій Дацюк належить до представників, до полюсу людей, які негативно відгукнулися на представлений план Зеленського. Він каже, що це ганьба і сором. І Дацюк солідаризувався, йому соромно за Зеленського, за представників української еліти, компрадорської, як він каже, які все перекладають відповідальність на когось і так далі. Що я хочу сказати? Ну, мені не соромно, тому що свій сором я пережив 2010 року, коли я зрозумів, що нацдеми і Віктор Андрійович Ющенко – це повна нездалість, як сказала Руслана Лижичко дуже влучно, коли була в парламенті, що це дріб'язкові і дуже по-дівочому вразливі люди. От Віктор Андрійович – це чоловік, який має дівочу вразливість і дріб'язковість. Дріб'язковість – це національна риса, дуже ганебна така, коли на якихось дурницях люди зациклюються, причому побутових, навіть не політичних. Хтось не так щось назвав, сказав, там, покритикував і так далі. І люди взагалі відходять від політичної площини, вони не бачать проблем там держави, нації, народу і тим більше цивілізації, так, які починають топитися, там, тонути в цих дріб'язках і таке інше. Ну от, повертаючись до Віктора Андрійовича і до сорому, точніше до Сергія Аркадійовича Дацюка, я пережив цей сором уже давно, і всі ці кендзьори, Лесі Танюки і таке інше, вони в минулому. Мова йде про, насправді, сором, те, що відбувається, так, але з чим це треба підв'язати і чому Дацюку сором? Тому що Сергій Дацюк споріднений з теперішньою елітою, тому в нього є відчуття сорому. Але він це все так представляє, що нібито ці еліти націоналістичні, я більш ніж переконаний. Так ні-ні-ні, так от не годиться. Чому я, власне кажучи, і це питання зараз порушую і його обговорюю? Тому що ми повинні підвести риску під двома типами еліт. Так званими нацдемами ми вважали, що достатньо бути там патріотом, просто українцем, там носити вишиванку, і цього вже любові до країни достатньо, щоб щось зробити велике. Але з'ясувалося, що ця дівоча вразливість і дріб'язковість, вона є базовою, фундаментальною, люди просто нічого не можуть робити. Так ось, Виступ Зеленського – це сором за пострадянські еліти, які вже вдруге чи втретє заходять. Після Кучми був Янукович, а зараз Зеленський. Зеленський – це ж продовження Януковича. Це треба взагалі розуміти. І всі ці пострадянські еліти, інтелектуали показали свою пустоту і неспроможність. Яскравим прикладом цього всього є, звичайно, філософи, які давали підґрунтя і основу для цих еліт криворізьких. Це передусім Андрій Баумейстер, Олексій Арестович і інші там мудрагелі, і журналісти на зразок Наташі Влащенко і так далі, і тому подібне. Тому тут головна задача не перекладати це все на націоналістів. Вони давно вже дискредитовані, там все зрозуміло після того, як вони рекрутували в свої ряди, поставили собі сивочолого гетьмана Петра Порошенка. Запозичили взагалі чужорідний елемент. Ось. Тому сором – це добре, чудово. Головне, щоб там не пробували стрілки переводити. Свій сором ми вже там якби пережили давно. Ось. І в цьому якби є підлог і небезпека, що знову <laughs> намагаються все списати на когось, тому що от ці представники пострадянської еліти, вони надзвичайно безвідповідальні. Завжди на когось переводять стрілки, що це хтось. Ні, це все вони. І оцей виступ Зеленського, його треба бачити в комплексі. В комплексі втечі з країни Андрія Баумейстра, в комплексі втечі з країни Олексія Арестовича, який просто служив вірно і прикривав, відбілював Зеленського з початку війни, і на щось там розраховуючи. А загалом ці люди споріднені, це все єдине ціле. І не випадково от соромно стало Сергію Дацюку. А мені не соромно, тому що свій сором я вже давно пережив, 2010 року, і давно все зрозумів. А ці всі для мене все минуло. Тобто цим би я хотів закінчити цей відеоблог і аналіз плану перемоги Володимира Зеленського, який він нам розсекретив в парламенті. На цьому закінчую. Дякую всім за увагу, за підтримку каналу. Це важливо, вкотре підкреслюю. До побачення, до наступних зустрічей.